Виписували фейкові меддовідки та допомагали нелегально виїхати за кордон. Ес бе у і Нацполіція викрили ще шість схем для ухилянтів. Серед затриманих депута-, депутатка міськради і посадовці Те Це Ка. За результатами комплексних заходів у різних регіонах України затримано десять організаторів оборудок. За хабарі від трьох до двадцяти тисяч доларів вони допомагали чоловікам сховатися від призову на підставі підроблених документів. Так, на Чернігівщині викрито депутатку міськради, яка сприяла незаконному зарахуванню військовозобов'язаних на навчання до місцевого коледжу. У такий спосіб ухилянти отримували можливість уникнути призову як здобувачі передвищої фахової освіти. А от на Хмельниччині військова контррозвідка Ес Бе У затримала на хабарі керівника відділу районного Те Це Ка, який відмазував призовників від мобілізації через підробку медвисновків. На Донеччині викрито ще одного очільника відділу районного військкомату, який також списував ухилянтів з військового обліку на підставі фіктивних довідок В Л К. На Сумщині викрито двох засновників благодійного фонду і їхніх спільників, які виготовляли для ухилянтів фейкові документи для виїзду з-, за, для виїзду за кордон під виглядом волонтерів. А в Одеській області затримано екс-заступника керівника державного морпорту та діючого працівника установи, які продавали військовозобов'язаним підроблені довідки про інвалідність. Для виготовлення фальшивки ділки використовували знайомих лікарів із місцевої МСЕК. У Черкасах викрито рецидивіста, який прикидався військовим і за гроші пропонував ухилянтам госпіталізацію в лікарні з фейковими тяжкими діагнозами. Потім на підставі фіктивних лікарських документів чоловіків списували із військового обліку. Наразі фігурантам повідомлено про підозру, зловмисникам загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна. Окупанти, які стали інвалідами, воюючи проти України, тепер зможуть отримати чотири мільйони рублів. Російський диктатор Путін збільшив до чотирьох мільйонів рублів одноразову виплату окупантам, які дістали поранення або травму, які призвели до інвалідності. Про це з посиланням на його указ повідомляє російська пропагандистська інформагенція «Інтерфакс», також пише про це і «Медуза». Хоча от напередодні російський диктатор навпаки своїм указом різко скоротив виплати пораненим на війні проти України. Якщо раніше окупантам виплачували по три мільйони рублів за будь-яке поранення, таку суму могли отримати навіть ті, хто мав легкі осколкові поранення, то тепер і згідно з новим указом виплати становитимуть три мільйони рублів за тяжкі поранення. А я додам, що три мільйони – це приблизно тридцять тисяч, тридцять з половиною тисяч доларів.
Один мільйон рублів будуть виплачувати за легкі поранення і сто тисяч рублів за інші легкі травми. А от сьогодні Путін збільшив до чотирьох мільйонів рублів одноразові виплати військовим, які отримали на війні поранення, які спричинили інвалідність. Ініціатором перегляду системи виплат стала далека родичка Путіна і заступниця голови Міноборони Р Ф Анна Цивільова, яка на початку листопада з'їздила в один із московських госпіталів, де зустрілася із військовими окупантами, ну і лікарями. І от за її словами, нібито саме вони запропонували змінити систему компенсації за поранення, щоб начебто було справедливе, були справедливими ці виплати. Але видання Bloomberg зазначає, що наразі невідомо, скільки коштів Кремль планує заощадити завдяки ось цьому новому підходу. Експерти пов'язують це рішення, ось ці нові укази, зі значним зростанням витрат на ведення війни проти України і намаганням керівництва Р Ф скоротити військові видатки. За даними авторів аналітичної платформи War on the Rocks, станом на травень цього року одноразові виплати становили дев'ятсот мільярдів рублів для поранених, а це приблизно дев'ять мільярдів доларів. Тож тепер і на цьому намагаються окупанти скоротити, щоб більше відправити саме на виробництво зброї, ймовірно, і щоб підкупити ще більше російських окупантів виплатами за контракт, тому що в деяких регіонах там їх збільшують вже до дуже значних і величезних сум.